Peppy Pals. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семмі. Іззі. Габбі.
Іззі, Габбі та Семмі прийшли на ігровий майданчик на пляжі. Вони й хотіли пограти разом, але не змогли домовитися, у що саме гратися. Габбі було ніяково від того, що їй боязко запропонувати друзям погойдатися на гойдалці разом.
Як же я покатаюся на гойдалці сама?
Семмі ж планував пограти в теніс і приніс із собою нову ракетку. Іззі поглянув на Семмі, а потім на Габбі.
Що ж мені обрати, щоб нікого не образити? У що б я сам хотів пограти?
Розмірковував Іззі, відчуваючи, що не може вибрати. Як з'ясувалось, ігровий майданчик був зачинений. Іззі так хотілося, щоб усі грали разом, адже так складно обрати з-поміж друзів.
Що ж робити? Адже хтось може відчути себе осторонь.
Іззі, хочеш пограти зі мною в пінг-понг?
Так, залюбки. Але як же Габбі? Ми не можемо відчинити хвіртку.
Семмі зрозумів, що Іззі складно обрати, та хотів допомогти знайти рішення.
Можливо, ти спочатку пограєш зі мною, а потім перелетиш огорожу ігрового майданчика. Пограєш із Габбі.
Так, це гарна ідея. Так я зможу погратися з вами обома.
Семмі та Іззі почали разом грати в пінг-понг.
Хто перший пустить м'яч, той стрибне у воду.
Згодом Іззі захотів пограти з Габбі, яка, здається, вже засмутилася. Іззі стало ніяково через те, що Габбі засмутилася.
Вибач, але тепер я мушу перелетіти через огорожу і погратися з Габбі.
Сказав Іззі, сподіваючись, що Семмі його зрозуміє. Обнадіяна Габбі зраділа, коли побачила, що Іззі приземлилась на інший бік гойдалки.
А я вже подумала, що ви про мене забули.
Сказала Габбі, яка вже почала відчувати себе самотньо. Погайдавшись трохи з Габбі, Іззі пригадав, що Семмі по той бік огорожі лишився один.
Якщо я граюся з Габбі, то Семмі сумує, а коли я граюся з Семмі, то сумно вже Габбі. Що ж мені робити?
Коли Іззі побачив рушник на огорожі ігрового майданчика, його осяйнула ідея.
Чому б нам не поплавати разом? Погляньте, під рушником я знайшов засув на огорожі.
Друзі обнадійливо поглянули одне на одного. Можливо, урешті-решт вони зможуть погратися разом. Семмі спробував штовхнути фіртку, але вона не відкрилась. Під нею виявилось занадто багато піску. Габбі підстрибнула до фіртки та почала підкопувати пісок.
Ура! Ми це зробили!
Завдяки командній роботі друзям нарешті вдалося погратися разом. Іззі одночасно грав у пінг-понг із Семмі і гойдався з Габбі.
Ой!
Іззі відбив м'ячик так сильно, що він упав у воду, але якось одразу повернувся назад.
Оце кит теж хоче з нами погратися.
Складно зробити всіх щасливими. Для Іззі було неважливо, чим займатися. Головне, аби всі друзі могли гратися разом. Семмі та Габбі, в якій ситуації по черзі відчували себе осторонь, усвідомили, наскільки складно Іззі було вибрати і з ким гратися. Малята, а ви коли-небудь відчували себе осторонь?